Вітаю, шановне панство, мене звати Франтішков Максим, я радий бачити кожного із вас з окрайцем історії. Сьогодні ми продовжимо розширювати започаткований ще у 2022 році плейлист, що стосувався історії міського самоуправління та права у Європі часів середньовіччя та нового часу. Минулі відео були присвячені найбільшій правовій сім'ї того періоду, як мінімум, Магдебурзькій. Тепер же ми дослідимо другу за масштабом – Любецьку. Зразу повинен зазначити, що це наше дослідження буде сильно відрізнятись від минулого, присвяченого історії Магдебурга. Тоді основна увага була приділена історії формування та трансформації конкретної правової традиції. Сюди ж віднесемо методи втілення у життя, знову ж таки, правових уявлень та місцю всього цього у житті тих же самих німецьких бюргерів. У свою чергу, історія права, торгівлі, релігійних та міжстанових відносин Любека нам зможе відкрити куліси багатьох вагомих процесів тогочасної Європи, починаючи із становлення міста у ролі центру Ганзейського союзу, а отже поступовому потрошки підтягування Північної Європи до торгової конкуренції із заможними містами Північної Італії та Південної Франції. Сюди ми можемо додати очевидний приклад розвитку тих же самих капіталістичних стосунків, ранньокапіталістичних, і закінчуючи впливом любецького права на трансформацію ієрархічних стосунків у середньовічній, у першу чергу, і там трошки менше у новочасній Європі. У цьому сенсі ми можемо допустити думку, знаєте, навіть про більший вплив Любека, ніж Магдебурга, на хід історії, але зразу кажу, це просто один із поглядів. Окрім іншого, важливо зазначити, що це місто було нерозривно пов'язане із найкрупнішими виступами тих же бюргерів під час реформації та створенню архітектурного стилю під назвою «Цегляна готика». Тепер пропоную не втрачати часу і ознайомитись з історією цього міста та його права детальніше. Дякую, що залишаєтесь із нами. Почнемо. Любек був заснований у 1143 році. Вигідне територіальне розташування створило всі умови для того, щоб місто було найбільшим за населенням, як мінімум, у тій же північній Німеччині після Кельну. І все це відбувалось, до речі, протягом наступних 3 століть. Ось тут важливо зазначити, що Любек знаходився не просто на якомусь одному торговому шляху, а на перетині багатьох шляхів та регіонів. Загибайте пальці, він був центром між пруськими та рейнськими містами. Друге, мав прямий зв'язок із північними Балтійськими морями через датські проливи та перешийок, що його поєднував із Гамбургом. Знаходився поблизу Люненбурзьких солонищ, з яких, до речі, через Любек сіль потрапляла до всієї Північної Європи.
Ще одним територіальним фактором швидкого зростання було знаходження всього у 15 кілометрах від місця впадіння річки Трави в місті Травемюнде у Балтійське море. Спочатку, звичайно, це містечко належало гольштинським графам, але, знову ж таки, ті торгові мита, які були встановлені ними, серйозно заважали любецькому купецтву. І лише в результаті довгої боротьби у 1329 році права на Травемюнде перейшли до міської ради Любека. Загалом міська рада приділяла суттєву увагу питанню власності на водойми, до, знову ж таки, яких, окрім Трави та Травемюнде, відносили Любецьку бухту, озеро Раценбург, річку Вакеніц, що мала велику цінність для млинів, та Штекніц, яка була північним проміжком транспортування солі до Любека. Що стосується створення та становлення Любека як міста, то потрібно зазначити, що з'являється він поблизу розгромленого 6 роками раніше слов'янського поселення, до речі, із такою ж назвою. Спочатку місто належало графу Адольфу Шауенбурзькому, син якого, до речі, і вирішив змістити осередок місця із низовини на пагорб. Наступні етапи становлення доволі гарно описані у працях німецького археолога Гюнтера Ферінга. Він зазначав, що наступною після створення віхою життя міста став перехід у власність графа Генріха Лева Саксонського, яке надало правовий статус міста Любека. Третя ланка – це перехід міста у ранг імперського під владою Фрідріха Барбароси, що розширила внутрішню автономію у 1181 році. І четверте – це отримання статусу вільного міста у 1226 році. Щодо особливостей побудови міста, то з монографії пані Нікуліної під назвою «Середньовічний Любек» ми дізнаємося ще, що вже у кінці 13 століття воно досягло остаточного розміру всього у 135 гектарів і проіснувало у цих межах плюс-мінус до 19 століття. З ходом часу початково великі земельні ділянки, які подекуди доходили до 8 тисяч квадратних метрів, дробилися, що було потрібним, звичайно, для видачі кредитів. Нагадую, що земля була його заставою. А з 13 сторіччя ремісники та торгівці намагались селитись у місті за професійною ознакою, що створювала окремі мікрорайони. Але до цього відбулось ще багато важливих речей. У 1158 році сеньором міста став Генріх Лев Саксонський. З цього періоду починається розширення внутрішньої автономії.
Так, у 1159-му усно, а у 1163-му письмово граф наділив місто рядом привілеїв та правом вестфальського міста Зоста, за яким бюргерам дарувалося встановлення меж міської області Любека, звільнення від мит і право займатися дальньою торгівлею, постанови про виморочне майно, деяке регулювання судочинства, також можна додати свободу розміну грошей, використання лісу на околицях міста і, звичайно, свободу після року та дня перебування у місті для досі невільних нових бюргерів. Генріх Лев також сприяв створенню єпископату у Любеку. Відбулося це через безпосередньо особисте прохання перенесення резиденції останнього ольденбурзького єпископа Гарольда, який ще у 1161 році констатував, що населення Ольденбургу постійно скорочується, у той час як у Любеку навпаки збільшується. Граф не міг відмовити у такому проханні, адже разом із переміщенням єпископського центру місто ставало вищим в імперській ієрархії. Саме тому він сам вказує на місце для майбутнього храму та затверджує 12 пребенд для членів капітулу та 13 для пасторів. Саме таким чином в обличчі Гарольда, знову ж таки, Любек отримує свого першого єпископа. Подальшу історію міста зумовив конфлікт сеньора з його сюзереном в обличчі імператора Священної Римської імперії за ім'ям доволі відомим навіть багатьом пересічним Фрідріхом І Барбароссою. Між цими двома персонами був підписаний васальний договір від 1154 року, за яким імператор визнав право Генріха Лева не тільки на Саксонію та Баварію, що фактично вже робило його найбільшим феодалом імперії, але і на заельбські землі у Мекленбурзі та Померанії. У 1175 році, у розпал боротьби з ломбардськими містами, Фрідріх І закликає Генріха Лева до виконання васального обов'язку, на що другий починає висувати власні умови. Тоді це була передача саксонського міста Гослара із срібними копальнями у його власність. Звичайно, Барбаросса не сприйняв такої серйозної зневаги до договору і вигнав графа, який залишок життя проведе у власного тестя Генріха II Плантагенета. Подальшу історію міста ми зможемо дізнатись із хроніки Арнольда, абата монастиря святого Іоганна. Він зазначає, що ще рік після падіння минулого сеньора бюргери захищали місто від імператора, але за подальшою вимогою минулого власника міські ворота все ж були відкриті.
Дивлячись на непіддатливість містян, 19 вересня 1188 року Фрідрих І жалує грамоту, яка підтверджувала минулі привілеї та свободи міста, та навіть дещо розширювала їх. Грамота містила такі найважливіші пункти: торгівельні та митні привілеї, привілеї любецького права на порядок формування міської ради, постанову про поділ штрафів при порушенні з боку пекарів, м'ясників, шинкарів, а саме між бюргерством і суддею, щодо там у співвідношенні 2 до 1, захисту миру при відчуженні нерухомості, регулювання безнаслідного майна, привілеї розміну грошей та обміну чужоземної валюти. А головне – це, звичайно, право безмитної торговлі. Далі буде цитата. Росичі, готи, нормани та інші східні народи нехай являються в неодноразово назване місто і вільно йдуть з нього без мита та торгових поборів. Це право, скажімо, сприяло залученню іноземних купців у Любек та затвердження його як торгового центру Північної Німеччини та загалом Північної Європи. Але це трошки завгодом. Перед цим Любеку довелось вдало скористатись відомим конфліктом імперії та королівства Данія. У часи боротьби за імперську корону Фрідріха II та Оттона IV перший звернувся по допомогу якраз до датського короля, в обмін відмовившись від таких значних земель, як мінімум за розміром та потенціалом, як Заельбські. Таким чином, у 1214 році Вольдемар II став сеньором Любека. І хоча король затвердив за містом всі ті ж права та вольності, що були даровані раніше, місцеве бюргерство такий розклад справ не міг влаштувати. І на те була одна конкретна причина. Данія була головним конкурентом любекців у боротьбі за торговий, частково політичний вплив на балтійських водних просторах. Саме тому у 1225 році, піднявши повстання, любекці вижинають датські гарнізони своєї фортеці, а вже у 1227-му наносять кінцеву поразку датському війську при Борнгефеті. Таким чином, як мінімум у проміжку між тим же вигнанням датчан та літом 1226 року місто залишилось без сюзерена, як фактичного, так і хоча б номінального. А нагадую, період високого середньовіччя не залишав можливості на виживання одному воїну в полі, це так, метафорично кажучи. Певні перемоги, як вже було знову ж таки описано вище, звичайно, могли б бути. Однак не випадково навіть сильні та заможні монархії того часу обов'язково мали обкладати себе численними союзниками. Лише це могло гарантувати певну рівновагу сил і максимально довго стримувати реалізацію військових задумів ворогів.
Любек у цьому сенсі нічим не відрізнявся, тому цей амбітний правовий та торгівельний феномен весною 1226 року звернувся до імператора Фрідріха II з безпосереднім проханням патронажу. Але, знову ж таки, тут було зауважено, що ми хочемо за умови безпосереднього підпорядкування імператору, а не через сусідніх графів, та підтвердженню міських вольностей, які їм дарував дід імператора. До речі, любекці знали, як справити ефект вау та одночасно аргументативно та емоційно вплинути на суверена. Собою була взята, як вони вважали, безпосередньо сама грамота Фрідріха Барбаросса від 1188 року. Але насправді то була переписка грамоти всього річної давності, яка навіть розширила текст. Проте Фрідріх II, зваживши всі за і проти, прийняв під своє крило Любек, надавши місту привілей свободи рейху, який дав йому статус вільного імперського міста. Основні положення документу були наступними. Далі цитата. Фрідріх II, римський імператор і король Єрусалиму у Сицилії, дарує Любеку статус вільного міста, яке безпосередньо належало імперії. Імператор звільняє бургерів від мита в Ольдесло, дає місту монетне право за 60 марок на рік, забезпечує безпеку купців на воді і на суші, звільняє любекців, які їдуть до Англії, від податку, дарує любекцям острів Привал, дозволяє будівництво укріплень на 2 милі вздовж Трави від витоків до впадіння, але водночас із числа сусідів Любека ставиться ректор у Травемюнде. Забороняється, щоб у Саксонії від любекців вимагали мито, щоб кожен бюргер Любека, бідний чи він багатий, займався торговлею в Гамбурзі, Ратцербурзі, Віттенберзі, Шверіні, щоб кожному іноземцю вільний проїзд до Любека було забезпечено, щоб любекцям всюди в імперії в будь-який час у разі корабельної аварії було повернуте їхнє тіло і майно. Дарує любекцям шматок землі біля Травемюнде для заснування гавані, підтверджує всі права, які дав любекцям імператор Барбаросса. За імператором залишились деякі регалії, як то митна, млинова, судова, але за 750 марок вони були викуплені і перейшли до Ради Любека. Ці платежі, до речі, імператору йшли аж до 1805 року. Отже, грамота 1226 року визначила державне правове становище Любека на 700 років, аж до ХХ століття. І ще, тут ми вже приходимо до очевидної думки, але вона є вірна. З привілеїв, отриманих від Генріха Лева, Фрідріха І і II, склалося те саме любецьке міське право, що набуло широкого поширення як в містах Північної Німеччини, так і на території сучасних балтійських країн.
Початок формування правової традиції Любека був тісно пов'язаний з кількома особливостями освоєння заельбських земель тіма ж німцями. Важливо зазначити, що Любек фактично всю свою історію був саме містом. Його минуле не пов'язане із виростанням із села, більш того, сеньорська влада у ньому була слабка і, у більшій чи меншій мірі, і більш церемоніальна. Саме тому більшу частину міських питань та проблем вирішувало саме бюргерство. Місто розвивалось завдяки зусиллям купців у більшій мірі з Вестфалії та Нижньої Саксонії, які намагались із ходом часу, до речі, монополізувати торгівлю і не тільки в північно-німецьких землях, але і у Північному та Балтійському морях. Через це любекці та, знову ж таки, саксонські міста надавали найбільше допомоги у хрестових походах. Я про ті, що були до Прибалтики. І саме вони, завдяки встановленню тісних торгових стосунків із місцевими лівами, вже у 80-х роках 12 століття першими перейшли за Західну Двіну, яка стане плацдармом для того ж майбутнього хрестового походу. Не випадково архієпископ Ризький Йоганн І, який займав своє місце у 1274 і по 85 рік, в одній з своїх грамот писав, що Лівонія і Прусія звернені до католицької віри, знову ж таки, після Бога, головним чином за допомогою купців. Це, до слова, і створило позитивну репутацію вже існуючого любецького права, яке почали запозичувати у 13 сторіччі балтійські міста. Але тепер, доволі детально описавши ранню історію Любека, пропоную звернутися до питань, що стосуються безпосередньо змісту його правової традиції. Окрім вже описаних факторів впливу, ми не можемо забути про факт того, що з моменту формування органів самоврядування міста за грамотою Генріха Лева до ради могли входити лише представники купецтва. У цьому плані ремісники були віддалені, оскільки, знову ж таки, їх економічна діяльність вважалася, ну, скажімо, вторичною концепції Любека. Спочатку у вигляді наказу сеньора, а пізніше у форматі правової традиції, це положення не змінювалось аж до 1848 року. Додаткові вимоги у порядку виборів у раду полягали у наступному. Перше. Кандидат мав народитися від вільної матері у законному шлюбі. Друге. Це бюргер з добрим ім'ям, який не був вихідцем не тільки з ремісництва, але й з духовенства чи міністеріалів також. І ця людина в обов'язковому порядку повинна була бути домовласником у місті. Близькі родичі, ті ж батько і син або рідні брати, не могли одночасно знаходитись у лавах ради.
Вибори у раду відбувались не шляхом голосування всіх жителів, а за допомогою кооптації. Отже, простіше кажучи, старі члени вибирають нового члена ради там на свій розсуд, за своїм баченням. Посада, до речі, займалася на все життя. Щодо особливостей функціонування ради, то найчастіше засідали 2/3 складу, інша мала рік на вирішення, умовно кажучи, власних питань. Але обов'язковим був загальний збір 22 лютого у день заснування папського престолу. Подальший розвиток структури самоврядування відбувався протягом всього 13 століття, що свідчить нам, знову ж таки, про це свідчить нам кодекс любецького права, складений каноніком Альбрехтом фон Бардевіком ще у 1294 році. Цей документ дає нам відомості про виділення посад у раді. Серед них два бургомістри, два скарбники, один канцлер, два ратмани, які контролювали торгівлю вином, два фохти або міських судді, два маркмайстри або судді для міського ринку, два члени ради, які контролювали ремісників, два ратмани, які здійснювали нагляд над озброєнням. І на цьому, в принципі, все. У 1300 році устрій ради було дещо змінено. Посада бургомістра стала довічною, і їх кількість, до речі, збільшилась до 4. І з тих пір у своїх основних рисах, скажімо, Любецька рада проіснувала аж до 1851 року. Число членів ради не було встановлено. У 13 сторіччі воно коливалось між 19 та 27, у, наприклад, чумні роки було 17-19 ратманів, а у 1416-му після бюргерського повстання рада складалася з 26 членів. І це число, до речі, зберігалось до 30-х років 16 століття, конкретно до реформації в Любеку. Головним завданням ради, я б сказав, була не законодавча навіть, а правоописуюча робота. Сюди ж віднесемо також винесення судових вироків, стеження за військовою службою, про це ми будемо розмовляти, напевно, навіть у наступному відео. Сюди ж відносимо організацію роботи нічної служби, яка відповідала за безпеку у місті. Виплати містян у цьому плані навряд чи ми можемо називати, умовно, податками у сучасному розумінні слова. Скоріш, це були у більшості добровільні внески, довгий час, до речі, тільки землевласників, у підтримку концепції вільного торгового міста. Що стосується найстаріших латиномовних джерел, з яких ми можемо дізнатись правові положення міста вже безпосередньо, то створені вони були між 1230 і 1263 роками і сумарно містили до 90 статей. З 1270 року запис вівся вже ніжньонімецьким діалектом Північної Німеччини. До 1300 року кількість статей збільшилась вже до 250.
Подальші джерела дійшли до нас також не у малій кількості. Достатньо тут згадати про 11 збірників міста Ельбінг, що жило за любецьким правом. А остання редакція любекських статей відбулась у 1586 році і була незмінною аж до 1900 року, поки за німецьким цивільним кодексом 1896 не були відмінені територіальні і міські права земель. Цікавим питанням для вас також може стати відмінні риси любецького права від того ж найвідомішого магдебурзького. Тут ми можемо виділити зразу декілька відмінностей. Перше. У Любеку, на відміну від Магдебургу, не існувало інституту лави судових засідателів шефенів. Міська рада самотужки займалась винесенням судових вироків. Друге. Любецьких ратманів вибирали не за допомогою голосування містян, а загальною згодою діючих членів ради. Третє. Інша відмінність любецького права від того ж магдебурзького полягала в різниці норм про майнові права подружжя. Саксонсько-магдебурзьке право розглядає власність подружжя кожного окремо, у той час як відповідно до норм любецького майнового права подружжя вдова боржника підлягала арешту за борги свого чоловіка ще й разом із власним майном. Ревізори любецького права 1586 року так трактували це положення, що з'явилось у 13 сторіччі. Далі буде цитата. Буде набагато краще, якщо приватна особа, в деяких випадках жінка, понесе майнові збитки, щоб не слабшала віра в торгівлю або щоб власному місту не було завдано шкоди через занепад як такий. Тут взагалі необхідно відзначити, що всі любекські статути підкреслювали, що Любек слід розглядати виключно як торгове місто. Це було його головною концепцією, що орієнтувались на ринкові відносини. Це потрібно вірити і цьому слід залишатися вірним. Четверта відмінність – Любеку не було відомо земське право. П'яте. Ще один важливий момент. На відміну від Магдебурзького суду, міська рада Любека не отримувала гроші за надання конкретних юридичних консультацій. У Любеку ніколи не вимагали оплати судових витрат, тому можна достовірно стверджувати, що місто Любек, на відміну від того ж Магдебургу, не було центром куплі-продажу судових рішень та вироків. Загальні тенденції розповсюдження любецького міського права, значна історична роль любецького права полягає безумовно саме у тому, що його дія і вплив поширювалась на скажімо, ті міста, що відіграють особливе значення у сполученні у Північній Європі. У 13 сторіччі, а деякі міста і у 14 стають носіями та виконавцями любецького права. Їх кількість за цей час збільшується до 100. Західна велика гілка – це міста герцогства Гольштейн, Кіль, Іцехо, Рансбург та інші. Східна балтійські міста – це Ревель, Нарва, Везенберг та Гапсаль. На землях Тевтонського ордену у Прусії вдалося лише міста Мельбінг, Браунсберг і Фрауенбург тривалий час зберігати любецьке право аж до 1773 року. Міста Мемель та Данциг незабаром після придбання чи одержання міського права за прикладом Любека втратили його. Величезна частина міст із любецьким правом була вздовж узбережжя Мекленбурга та Померанії. Це міста Вісмар, Росток, Штральзунд, Грейфсвальд, Анклам, Гольдберг та інші. Щодо подальшої взаємодії Любека та його дочірніх міст, які приймали любецьке право, то тут для нас буде цікавим процес звернення за правовими роз'ясненнями. Зв'язок з материнським містом підтримувався не лише за допомогою подальшого обдарування міста правом. Цей зв'язок здійснювався насамперед за допомогою запитування правових розпоряджень та правових повідомлень у міської ради. Подібне відбувалося регулярно у разі наявності, скажімо, прогалин у тлумаченні та коментуванні власного міського права. У зв'язку із закладенням нових міст або при втраті письмово зафіксованого дочірнього права, наприклад, внаслідок пожежі, надсилалося прохання про копії материнського права. У відповідь на це материнське місто відправляло правові повідомлення зацікавленій стороні. У період середньовіччя юридичні консультації давалися усно. Ворогуючі сторони, які ведуть суперечку між собою або їх офіційно уповноважені для процесу представники з міста Ростка, Штральзунда та інших, зобов'язані були персонально прибути до Любека, щоб викласти в усному вигляді суперечку або вирок їх ради. Виняток Рада міста Любека зробила тільки для міста Ревеля, нині це, нагадую, Талін, через його значну віддаленість у першу чергу. З Ревеля вирок мали надіслати у двох примірниках на двох різних кораблях, письмово на пергаменті, оскільки папір міг відволожитися. Відповідь з Любека теж давалася письмово, тому зрозуміло, чому збереглись судові рішення саме Ревеля. Всі інші за зверненням до міської ради за отриманням тих же необхідних консультацій протоколювалися за указом ради у Любецькій Нижньогородській збірці. Лише у 1500 році починається письмова фіксація внутрішньонімецьких любецьких міст, не віддалених на велику відстань. Тут також важливо зазначити.
Всі інші, які зверталися до міської ради за отриманням тих же необхідних консультацій, протоколювались за указом ради у Любецькій нижньогородській збірці. Лише у 1500 році починається письмова фіксація внутрішньонімецьких любецьких міст, не віддалених також на велику відстань. Рада міста Любека ще довгий час, до речі, ухилялася від цієї нової моди, як вважали вони. Любі друзі, дякую за увагу. Сподіваюсь, що відео для вас було настільки ж цікавим, наскільки змістовним, або навпаки, настільки змістовним, наскільки цікавим. Ставте лайки, розповсюджуйте відео. Якщо залишились питання або бажання висловити свою думку, будь ласка, пишіть у коментарі. Я спілкуюся із кожним із своїх підписників. Також, у кого є можливість і, знову ж таки, бажання, можуть фінансово допомогти автору канала та безпосередньо каналу. Це потрібно для частішого випуску роликів. Тому всі потрібні посилання я залишу для вас у дописі до відео. Ще раз дякую вам, гарного всім вечора, ранку, дня, коли ви це дивитесь. До побачення.